У Державному департаменті США вважають, що зупинення в допомозі Україні боротися з російським повномасштабним вторгненням було б для Вашингтона найгіршим рішенням. У відомстві впевнені, що українські воїни звільнять усі захоплені Росією міста. Про це сказав заступник голови американського держдепу Джеймс О'Брайен на засіданні у Конгресі. Він зазначив, що Штати не можуть дозволити собі залишити Київ на півдорозі.
Ну, во-первых, я говорю, давайте опять же избавимся полностью от иллюзии, что Украина останется без денег. Украина все получит, все, что ей обещали, она все получит в этом году, поэтому никакой дыры не будет.
А что ей в этом году, напомните, обещали-то, я уж забыл.
Она получит 40 миллиардов евро помощи от Европейского Союза.
Это вот байденовское предложение, да?
Нет, это евро, я имею в виду Евросоюз.
Это евро. Евро, да. Так.
Она получит примерно 60 миллиардов от США.
Він нагадав, що військові сили оборони України вже повернули половину територій, що захопили путінські війська з початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. Також Україна відкрила нові альтернативні зернові коридори, які російський диктатор намагався заблокувати, вийшовши із зернової угоди. Зараз невдалий час залишати Україну, тому що Україна перемагає, заявив О'Брайен. Таких результатів держава досягла насамперед завдяки креативності свого народу, набору цікавих рішень, як то БПЛА та інші технології, які сприятимуть і американській безпеці, коли Україна наблизиться до членства в НАТО.
З нами на зв'язку Юрій Федоренко, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що знаходите час і можливості починати з нами ранки. І з чого я би хотіла з вами почати розмову. Вчора повідомляли наші військові про те, що російські окупанти вели безуспішні, на щастя, штурмові дії майже на усіх напрямках, на всіх ділянках фронту, власне. Була інформація про те, що є там певні підсилення, зокрема на напрямку Бахмутському. Хочемо почути від вас, з чим ми, власне, починаємо цей тиждень і чому активізувалися окупанти зараз?
Ну, скажу так, що активація окупанта пройшла раніше. Зараз вони посилили ударно-штурмові дії, тому що завдання для противника, воно залишається незмінним останні місяці. Це завдання, воно сформульовано наступним чином. Перше, за будь-яку ціну зупинити ударно-штурмові дії сил оборони. Друге, повернути втрачені позиції. Весь період часу противник перебував в активній обороні, тобто вони вчиняли зворотні ударно-штурмові дії, намагаючись нащупати слабкі місця в нашій обороні, чого їм не вдавалося робити. Після накопичення певних сил та засобів противник перейшов в більш активні штурмові дії на ряду відтинків, намагається штурмувати комбінованою тактикою з застосуванням живої сили, артилерійських засобів, легкоброньованої і броньованої техніки, на яких відтинках штурмує виключно живою силою за посиленням і прикриттям артилерійських засобів. Намагається застосовувати авіацію і, відповідно, компоненту БПЛА, як розвідувальних, ті, які перебувають у них на озброєнні, так і цивільного призначення. До прикладу, противник достатньо інтенсивно застосовує FPV-дрони, як в плановому режимі, тобто вони намагаються висіти над нашими шляхами сполученнями в разі виявлення цілі наносити враження, так і відпрацювати по передових позиціях, тобто по позиціях сил наших піхотинців. Але водночас з тим і протидія цим засобам в силах оборони в деяких бригадах вже налаштовано дуже потужно і ефективно. Противник себе не може почувати в повітрі дуже безпечно і комфортно. В інших бригадах ці процеси тільки налаштовуються, але це відбувається достатньо активно, тому що виклики, загрози, які є від ворога, вони достатньо суттєві. На поточний момент ініціатива залишається на боці сил оборони, і противник штурмував безуспішно, втратив значну кількість особового складу, техніки. І тут я хотів би ще зауважити, така була думка, десь я почув, що сили оборони, там, Збройні сили України – це професійно навчені, підготовлені люди, які з усім справляться. Це від цивільного сектора була така думка. Я кажу, так, дійсно, це правда. У нас люди вмотивовані, люди здатні навчатися, вдосконалюватися, бути ефективними в цій війні. Але треба розуміти, що це люди, які ще вчора були цивільними, умовно вчора, так, певний період часу назад. І це ті люди, які є простими українцями, вашими сусідами, колегами по роботі. Тому це потрібно розуміти, усвідомлювати і поважати той вклад, який роблять Сили оборони на полі бою. Зокрема, і подякую принагідно всім, хто підтримує Сили оборони і приймає повну участь в національно-визвольній українській війні проти Росії, проти України.
От ви згадали, пане Юрію, про цивільних, не можу вас не запитати, знаючи те, що ви активно проводите збори. Зараз люди на кінець року, чи бачите ви зменшення кількості донатів?
Останній час дійсно з цим є проблеми. Це обумовлено певними інформаційними кампаніями, які проводяться невдало всередині нашої держави.
а також, я вважаю, впливом і Російської Федерації, яка намагається будь-які негативні речі, які відбуваються всередині нашої держави, максимально розкручувати, піднімати на стяг і таким чином демонтувати цивільне суспільство. Але в цілому маю вам сказати, що збори продовжуються, і за рахунок як кожного українця, і тих, хто нас зараз дивиться, вдається поповнювати засоби БПЛА видаткові, так і за рахунок тих фондів і благодійних організацій, яким довіряють. Зокрема, це і фонд Сергія Стерненка, і Сергія Притули, там телеграм-канал Труха, який нас підтримує достатньо активно, їхні підписники, Фонд Юнайтед 24 частково заходить. Народні депутати, до речі, також активно працюємо за рахунок їхніх комунікацій, зокрема Марії Мезенцевої, вдається отримувати контакти тих людей, які підтримують українців, проживають за кордоном, є іноземними громадянами, але підтримують нас душою, серцем і фінансами. Тому ця спільна робота, крапелька про капельці, формується такий гірський струмок, який дає можливості отримувати необхідний результат і знищувати ворога.
Повертаючись, пане Юрію, до подій, зокрема, безпосередньо на фронті і до тих ділянок, про які ви щойно говорили, ви сказали, що на деяких ділянках ворог застосовує виключно живу силу. Це підкріплення, які надійшли на певні ділянки з інших ділянок, чи це якісь свіжі загони, можливо, про які ми ще не чули, або свіжо сформовані?
Противника вистачає на поточний момент живої сили, і в тому числі, яка здатна вчиняти ударно-штурмові дії, а яка не здатна, їх змушують це робити. Тому це підкріплення, яке противник отримує з другого ешелону оборони, можливо, перекидують з інших напрямках, але проти нас воюють абсолютно різношерстна аудиторія. Це і ті, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, і мобілізовані, і десантники, контрактники, і ахматівці, і багато кого іншого. Тому противник намагається комбінувати їх, міксувати і отримувати для себе позитивний результат.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.